Випадки лікарської помилки в наш час не поодинокі. Чи можливо довести, що саме лікар завдав шкоди вашому здоров'ю? Кажуть, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Однак є галузі, де помилки просто неприпустимі. Одна з таких – медицина. Причиною може стати як брак потрібного обладнання, так і непрофесійність фахівця, який надає допомогу. У будь-якому випадку існує кілька правил у спілкуванні з лікарями.
Перш за все, приступаючи до лікування, пацієнти підписують певні документи. Як правило. Але буває, що і не підписують. Але коли підписують, то потрібно читати, що підписують. Документувати кожну дію лікаря в тому плані, які ліки призначені, чи відповідають вони тому захворюванню, що призначені.
Лікаря, який помилився і спричинив каліцтво чи навіть смерть, можуть не просто піддати морально-етичному осуду, а й притягти до цивільної, юридичної чи навіть кримінальної відповідальності.
То, звісно, в залежності від того, яка шкода спричинена, то потрібно виходити з цього, виходячи з цього і визначатися, до якої відповідальності притягувати лікаря. Це може бути і кримінальна відповідальність, якщо це каліцтво або ж тяжкі чи середньої тяжкості тілесні ушкодження.
Лікарські помилки поділяються на злочини з необережності і в результаті добросовісної помилки. В першому випадку можна говорити про недбале ставлення лікаря, а в другому – про те, що навіть професіонал своєї справи може сплутати симптоми хвороби, що призводить до летального результату. Так чи інакше притягти до відповідальності медпрацівника можна лише через судмедекспертизу.
Тяжко буде доводити саме цю провину, оскільки всі послідуючі моменти з визначенням помилки цього лікаря проводять ті ж самі лікарі.
Пацієнт може подати позов як на конкретного лікаря, так і на групу медперсоналу. Проте юристи кажуть, статистика таких звернень до суду та притягнення медиків до відповідальності в Україні мізерна. Чимало людей вирішують не заявляти претензій. Не хворійте і старайтесь не втрачати пильності, особливо якщо мова йде про ваше здоров'я. На цьому я поки з вами прощаюсь і кажу вам на все добре.